Маленькі лицарі показали, на що здатні. Юнацький чемпіонат області зібрав найсильніших рапіристів. І хлопці, і дівчата упродовж декількох днів змагалися і за призові місця, і за перепустку до збірної України. До фіналу, як звично, дійшли лише найсильніші.
Я спочатку програвала, а потім вже зібралася. Тренер підсказав трошки, але я вже зібралась і мені, ну, вже легше було. І, ну, там, що робити, там, які вправи там.
Що підказав?
Я е, там, е, батман укол або там е, контріпост.
Попри невеликий вік, усі учасники вже досвідчені фехтувальники, знають прийоми і захисту, і атаки. Однак реалізувати усе вдається не завжди.
Ну, ми фехтували з старшими дівчатами, і було, ну, важкіше, тому що в них було більше опиту, та, ну, ми, ми могли би і краще фехтувати. Наприклад, на, треба було там краще захисти брати, скоріше, ну, думати, щоб, ну, поки ми там думаємо, в нас вже колять.
Попри невелику кількість учасників, ці змагання важливі і для тренерів, адже саме тут шукають таланти, які можуть захищати честь нашої держави у збірних командах.
Дуже багато людей перехворіли і хворіють. І, тобто, ну, зима є зима, і ніхто не застрахований, що в цьому даному випадку, що буде всі, всі люди приймають участь. По технічній підготовленості високий рівень. Я вам скажу, що, ну, як правило, от результати змагань на Україні показують, що Львівщина досить пристойно виглядає в цьому плані. Ну і досить просто сильна школа рапірна, тому і відповідно того результату.
А вже наступний фехтувальний старт відбудеться в кінці місяця.